Підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! З Новим роком та Різдвом!
Дякуємо нашим захисникам за те, що можемо жити на нашій рідній землі.
Бажаємо нам, нашій Україні, виключно перемоги над російським агресором.
Друзі, всім привіт! Ми гурт PROBASS та HARDI, автори трека «Доброго вечора» ми з України. Ми хочемо всіх привітати з Різдвом і з Новим роком. Друзі, в новому році нам потрібно, як і в цьому році, тільки перемога. Будь ласка, ми кожен день дякуємо ЗСУ за те, що дають нам можливість дихати. Дякуємо волонтерам за те, що вони кожен день роблять неймовірні речі задля перемоги. І ми кожному і дякуємо кожному українцю за те, що він просто є. Друзі, всі разом, без зрад, тільки разом, тільки до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Усі сади та й облітала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в одному та й не бувала, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, а в першому ясен місяць, а в другому красне сонце. Добрим людям на здоров'я, в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, красне сонце, жона його, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, рідкі зірки, то їх дітки. Добрим людям здоров'я. Ой, сивая та й зозуленька, ой, сивая та й зозуленька.
Дорогі співгромадяни, побратими і посестри, я радий, що ми з вами всі зробили вірний вибір і стали на захист своєї країни. Я бажаю вам всього самого найкращого. І пам'ятайте, разом ми переможемо. Тільки разом ми можемо рухатись вперед. Всім всього самого найкращого.
Дорога Україно, дорогі українці, моя люба родина, мої любі прекрасні дивовижні друзі, сердечно вітаю вас усіх з Різдвом Христовим та з Новим роком. Бажаю нам усім, перш за все, це миру, щастя, добра, злагоди, любові, кохання. Нехай в кожний дім прийдуть тільки приємні миттєвості, нехай всі смутки і тривоги відійдуть, а щастя і радість буде в кожному домі, в кожному серці. Щасливого вам усім Нового року! І нехай Господь Бог береже всіх вас. І велика шана і вдячність нашим захисникам та захисницям. Нехай Бог вас оберігає, щоб кожен з вас живим і здоровим повернувся додому. А ми молимося за вас і щодня благаємо Бога, щоб був завжди поруч з вами і дарував вам міцне здоров'я і щастя. З Новим роком!
Я відкрила очі в хмарнім небі ранок, щастя Ніжність ночі, сірий з'їв світанок, я візьму у руки спогади про мрію, крижану розлуку серцем відігрію, я візьму у руки спогади про мрію, крижану розлуку серцем відігрію, заберу з собою подих, що ласкає нас, нічу геть сліпою, у вісні згадаю час, щастя миті знову разом милий ти я тобі віддам, коханий, все життя, щастя миті знову разом милий ти я тобі віддам, коханий, все життя. Рахувала миті, залишалось мало у складному світі я свій сон шукала, я шукала біле темними ночами, я хотіла ціле небо під ногами, я шукала біле темними ночами, я хотіла ціле небо під ногами.
Любі українці,
Ми бійці 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина».
Вітаю вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим!
будьте стійкими та незламними.
Побажати вам сімейного благополуччя, здоров'я і всього самого найкращого.
І тільки разом ми наближимо нашу перемогу, яка обов'язково настане.
Мирного неба і разом до перемоги!
Слава Україні!
Перемога буде за нами! Слава Україні!
Вітаю вас, шановне панство. В котрий раз я хочу щиро-щиро від душі привітати вас з великими святами. Це Різдво Христове і Новий рік. На Новий рік у мене день народження, я народився в новорічну ніч, за що дякую мамі. І, ви знаєте, не відчуваю я цього свого свята, але свято Різдва, тому що Ісус Христос народився, це дуже велике дійство і дуже велике свято. Ісус Христос, Син Божий, наш Господь. І ви знаєте, я хочу побажати, ну, як би це банально не звучало, але насамперед це того, чого не можна купити ні за які гроші. Я хочу побажати вам міцного, приміцного здоров'я насамперед. Спокою в душі, Господнього благословіння через те, що без Бога нікуди. І, звичайно, всім нам якомога швидше мирного неба над головою. Я свято вірю в те, що дуже скоро ми всі заживемо дуже-дуже класно в найкрутішій, найкрасивішій країні світу, в Україні, нашій квітучій, нашій найпрекраснішій. Я дуже-дуже хотів би, щоб свято це наступило, мається на увазі перемога наступила якомога швидше, і щоб наші діти, наші внуки відчули те, що вони живуть в найкрутішій країні світу, Україні. Тому ще раз з Різдвом Христовим, з Новим роком і з Богом.
У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика на землю прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Зірка різдвяна ніч сяйвом осяває, промінь Господній пролили небеса. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. Радісна звістка на землю зійшла, Сина Господь посилає. У заповіті, у мудрості Господній Бог Вседержитель вказав людині шлях. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. Бог дав нам щастя у наших серцях, Син Божий єдинородний. У Віфлеємі Син Божий народився, радість велика всім людям прийшла. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився. Той, хто навчить не робити гріха, людям на щастя з'явився.